Чудово їх розумію, коли вони прийшли на Шовковичну в приймальню президента, тому що в мене з одного боку на Шовковичній там офіс, з іншого боку квартира. І я останні всі 3 роки не розумію, навіщо взагалі ця приймальня там існує, якщо туди пройти простим смертним неможливо. Тільки люди, які прописані в цьому урядовому кварталі, чи як його називають там парламентське гетто, да, ну там не тільки...
Я ще не чула такого. Перше, вчора наші депутати Європейської солідарності принесли до громадської приймальні Офісу президента понад 145 живих підписів громадян України, які вирішили прийти і добровільно підписатися за скасування санкцій проти Петра Порошенка. Чому вирішено було збирати живі підписи? Тому що на сайті Офісу президента якоїсь холєри не змогли ми зареєструвати петицію про скасування санкцій проти Порошенка. Там була портновська петиція за санкції для Порошенка. Ця петиція відповідала всім вимогам, бо це ж Портнов, напевне, він там командує Офісом президента. А коли Дінара Габібулаєва, депутатка Київміськради, і військовослужбовець Олександр Погребиський, теж депутат Київради, спробували зареєструвати свої петиції за скасування санкцій проти Петра Порошенка, їм надійшла суголосна відповідь: петиція не відповідає вимогам. Ну, звичайно, там від імені Порошенко трясе весь Офіс президента і Зеленського включно, напевно, тому петиція вимогам не відповідала. І тоді ми кинули клич і своїм партійцям, і небайдужим людям, хто готовий підписатися. Насправді, перший був розрахунок у нас на 25 тисяч підписів, так як це потрібно для петиції, щоб президент був зобов'язаний її розглянути. Але люди йшли, йшли, і писали, писали, і зголошували своїх рідних. І насправді ми з помічниками 2 тижні поспіль в соцмережах мали тотальний аврал, думаю, що мої колеги так само, тому що коли ми оголошували, що там по великих містах збір проводиться там, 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 всі питалися, а де в тому містечку, а де в тому селі можна підписатися, куди під'їхати, а що зробити. І ми намагалися максимально проінформувати людей, де вони можуть приїхати і, скажімо так, фізично, самостійно, власною рукою записати свою волю і сказати президенту своє фе. І я була дуже здивована, коли це були далеко не наші партійці. І далеко часто це були люди, які не є прихильниками Європейської солідарності. Але ці люди, які зголошувалися, вони 100% були прихильниками правової української держави, і вони виступали проти такої кричущої несправедливості і порушення закону. Дуже важливий момент, що я ж як волонтер спілкуюся з багатьма військовослужбовцями, з родинами військовослужбовців. Велика кількість підписів надійшла від родин військовополонених.
І одна мама мені говорила, що пані Софія, моя дитина в полоні, я не знаю, коли я побачу свого сина. А Порошенко допомагає іншим хлопцям захищатися і не потрапити в полон. Як можна було накласти на нього санкції за його допомогу армії? Як можна було зупинити допомогу армії? І оця от позиція людей була найбільше превалюючою, тому що поза тим, що санкції не можна накладати на громадян України, які знаходяться на території України, бо щодо них має застосовуватися правова система України і українське судочинство. А мало того, що санкції на громадянина України можна накласти тільки за терористичну діяльність, ну, чесно кажучи, допомога Порошенком армії, боротьба за мову, за віру, захист України на міжнародній арені, ну, це точно не терористична діяльність для України, це, правда, терористична діяльність для Путіна. Тому Зеленський себе, знаєте, так попустив нижче плінтуса, коли зробив абсолютно симетричний, аналогічний крок з тим, що зробив Путін певний час тому проти Порошенка, визнавши Порошенка терористом на Московській Федерації. Але ж ми маємо взагалі дику ситуацію, коли, і ось тут причому фінмоніторинг, що суб'єктами подання на санкції є передовсім правоохоронні органи. І ГУР, і СБУ відмовилися до своєї честі подавати Порошенка на санкції. І на санкції Порошенка подав Філіп Пронін, не так давно призначений, голова фінмоніторингу, якого також під цей шумок дуже швиденько ввели в Раду нацбезпеки і оборони. І він подав Порошенка на санкції, нібито маючи ексклюзивну інформацію. Цю інформацію без жодного папірчика, наскільки нам відомо, розглянув уряд. Потім без жодного папірчика, без жодного реального документу затвердила Рада нацбезпеки і оборони, винесла вердикт щодо санкцій, а потім 4 рази підробляли, виправляли документи, які в оригіналі виявились неправильними, на сайті РНБО, на сайті президента, на сайті урядового кур'єру і, по-моєму, на сайті уряду. Але при чому тут Філіп Пронін? Справа в тому, що фінмоніторинг український, він є включений в загальну систему фінмоніторингу світового. І дані, які фінмоніторинг України отримує з загальної системи, вони не мають права розголошувати. Вони не мають права ані кому передавати, окрім правоохоронних органів. А уряд України ніяким боком не є правоохоронним органом. І ось мої колеги сьогодні прийшли вдруге вже в фінмоніторинг запитатися, а що ж це відбулося? Перший раз голова фінмоніторингу раптово звалив у відрядження. Заступників не було, не було з ким говорити, потрепали наших депутатів в коридорах. Сьогодні вже поставилися дещо серйозніше, бо прийняли чи то в залі засідань, чи то, ну, одним словом, в якійсь залі прийняли, де писало служба фінансового моніторингу. Але керівника фінмоніторингу знов не виявилося. І не виявилося знову жодного заступника. Виявився тільки голова юридичного департаменту, якого вповноважили прийти, і який наголосив на важливі речі, що він не готував жодних документів на подання Порошенка на санкції. А хто мав це готувати, як не голова юридичного департаменту для початку? А друге питання, те, що він наголосив, що так, фінмоніторинг має передавати дані тільки правоохоронним органам. Тобто сьогодні він прямо засвідчив злочин, який здійснив фінмоніторинг. До речі, за аналогічний злочин фінмоніторинг Колумбії було виключено із світової системи фінмоніторингу. Але я так перескочила на сьогодні, от станом на вчора. Принесли мої колеги тих 145 тисяч підписів, приперли <laughs> ті всі коробки і поцілували двері. Тому що в громадській приймальні не було анікогісінько. Заходь, винось, розпалюй багаття, створюй там новий офіс якийсь. Ну, не було нікогісінько, тільки на самих-самих-самих внутрішніх дверях громадської приймальні висіла така наклеєний папірчик, приклеєний до дверей, що типу там нікого нема, не заходьте. Насправді для мене це є теж критично кричущий факт, тому що громадська приймальня має працювати. І я чомусь підозрюю, що на цю громадську приймальню виділяються гроші. І чомусь за загальною тенденцією мені здається, що ці гроші списуються, хтось їх отримує, а робота абсолютно не робиться. Далі мої колеги пішли до воріт Банкової, там, де Зеленський закривається, бо йому дуже, дуже страшний навколишній світ. І там теж виявилася пустка. Нікому ці підписи не були потрібні. А справа в тім, що ці підписи, якби ми передали громадській приймальні, їх мали повністю облікувати, зафіксувати, перевірити по кожній конкретній людині, тому що вони, по суті, сигналізують зобов'язання президента відповідати перед громадою. А відповідати немає що, тому що президент своїми діями порушив закон, президент своїми діями напав на лідера опозиції і на п'ятого президента України, і президент своїми діями максимально послабив Збройні сили України. Тоді ж питання, на кого працює президент України?